Ну, поки що у нас є така ж сама офіційна інформація, яку ви озвучили. Дійсно, це були два потужних вибухи, дві ракети. А поки що інформації про загиблих та постраждалих немає. Я думаю, що її і не буде, тому що такі інформація, якщо вона є, її загалом озвучують одразу. Ну, відомо, що поцілили на територію одного з підприємства та є такі ушкодження, як вибиті шибки у закладі освіти, який знаходився поблизу. В цілому, на щастя, обійшлося для Запоріжжя, ну, в порівнянні з тим, яка була попередня терористична атака, на щастя, обійшлося без постраждалих і загиблих. Ну, але дійсно було страшно, було дуже гучно. Тому, на жаль, такі, знаєте, звуки для Запоріжжя вже стають регулярними. Російські терористи, вони постійно обстрілюють Запоріжжя та Запорізьку область. Сьогодні Запорізьку область за добу вони обстріляли 152 рази. Також, на щастя, обійшлося без постраждалих і без загиблих.